В зоні бойових дій нашою першочерговою завданням було розвідка виявлення ворога. Ми завжди працювали в парі з ФПВ. Наводили, скидували координати. Ми завжди були на зв'язку. Ми вже виїжджали з позицій, побачивши що щось, блимнуло. І вже тоді все тіло болить, шльому на голові нема. В голові дуже сильно сиділо, що зараз буде повтор. Мій позиний слон мені 23 роки. Раніше, майже вже рік тому, я працював в карному розшуку. В одному з регіонів Закарпатської області з'явилася спочатку новина. що буде створюватися на основі поліції такий батальйон «Стрілецький», який безпосередньо може брати участь у бойових діях. Я дуже сильно загорівся та добровільно згодився перевестись. Перед тим займався спортом, років десять життя посвятив собі. Маю деякі титули, деякі нагороди. М ММА, бойове самбо. Виведжа Джитсу Хортінг це як і чемпіонати України, так і чемпіонати Європи. В зоні бойових дій нашою першочерговою завданням було це розвідка виявлення ворога, постійне е, транслювання от якихось головних доріг, головних переправ, через яких ворог може наступити на наші перші позиції, і головної цілі якби завжди. Е, була техніка і дуже таке задоволення, коли ти е, на своєму вже якомусь да набутому досвіді прийняв рішення, що потрібно подивитися там ту посадочку і знаходиш якусь жирну ціль, замаскований танк, наприклад, як у нас було, або іншу техніку, або там ворожих дронщиків, що також дуже ціниться. Ми завжди працювали в парі з FPV. Тобто одне без другого можливе, але не так результативно. Було все. Було танки, МТЛБ, бехи, все в броні, що вони зачасту використовують, бачили майже все, і все йшло на нас в дуже великій кількості. Найбільший штурм в день було 34 одиниці, напевно, техніки. Тобто це, як завжди, йде спереду танчик-два, ззаді вже якісь бехи, і їх весь час супроводжують бабі, мотоцикли, які після того, як от важка техніка прориває щось, вони просто залазять в село, розреоточуються, залазять чим надалі. Ми вже виїжджали з позицій. І побачили, що одна автівка горить прямо перед нами. За нею ще одна підбита, і за нею ще одна стоїть і підбита. Тобто наша автівка вже була четверта. Ворог тоді активно тут ділянку дороги, коли ми з населеного пункту виїжджали, так активно і її відпрацьовував своїми також безпілотними засобами. В Самий момент ні все було як завжди. Ми їхали Я показував маршрут. Я був біля водія, побачив, що щось блимнуло, і вже тоді все. Я вже прокидаюся тіло, болить, шльому на голові нема, фонарика нема. Хлопці починають виходити. Я якось трошки двері аж закрило, і мені треба було їх вибити, щоб вони відкрились. І вийшовши на вулицю, я вже побачив, там що один з побратимів впав на коліно, почав, якби, запльовуватись кров. Я до нього у першу очередь підбіг, почав його. Трусити, чи він реагує до мене? Він зреагував, сказав, що чи можеш ти, чи нема у тебе важких поранень. Він сказав, що да, все нормально. В той час я боковим зором бачив, що інший побратим Маркус вже бігає. Ми зібрали зброю ночник, і от я в мене в голові дуже сильно сиділо, що зараз буде повтор, тому що вони. Тоді працювали або парами FPV, тобто одна залітає, якщо в неї дається збити, то друга, яка її вже підсвічувала, а потім спробує тебе зразу добити, так скажемо. fpv дрон який знаходився в режимі чергування, просто помітивши нас і не встигнувши набрати потрібну висоту, для того, щоб якісно нас вразити. Він вдарив десь в сторону правої фари мотор, прийняв на себе всі осколки. Що Бо нам тільки волна дістала, і це ще, ну, біля нас зірвалося. І ми оказалися в полі на дорозі, поміж двома населеними пунктами, де нам прийшлося бігти десь до кілометра, і вже до якогось населеного пункту, де нас зустрітили. Хочу передати вдячність хлопцям з 35-ки, які дуже гарно до нас поставилися, які почали сразу нас перевіряти на наявність важких кровотеч, умивати нас, давати нам води, їсти, дали нам зв'язатися зв своїм підрозділом і завдяки чому за нами приїхали ВАК і вивіз вже в безпечну зону саме до Ставпункту, де нам надали невідкладну домедичну допомогу. Я живий живі. Я ну, бачу себе далі працівником от, в оперативних якихось підрозділах, тому що мені дуже подобається ця робота. Обов'язково ще повернутися в спорт. І надалі хочеться продовжувати піднімати український прапор, як на нашому рівні державного змаганнях, так і особливо показувати, що Україна сильна прославляти нашу Україну на міжнародній арені.